Зараз запрошую до слова пана Андрія Дутчака, координатора спостереження за виборами дві тисячі дванадцять громадянської мережі «Опора». Ваші перші враження за підсумками реєстрації у Ц В К.
Так, доброго дня всім. Дякую за запрошення. Тут до мене вже було багато чого сказано, і я можу тільки підтвердити те, що тут прозвучало в цьому залі. Проте я маю додати кілька слів. Зокрема, про двійників прозвучала тут інформація від пани Оксани. Так ось є ще насправді один округ, це сто двадцять перший, і в цьому окрузі є аж дві пари. Пара задорожніх є, які, по суті, ну, наразі не є такими доволі відомими кандидатами. І е, така теж цікава ситуація сталася з відомим нам тут всім е, депутатом від Львівщини Олесем Старовойтом, е, на Львівщині, е, якому комуністи запропонували як е, конкурента пані Старовойтову. Ну, наскільки це спрацює, ну, і чи взагалі це було якби свідомо зроблено, але ну, факт залишається фактом, таке є. Е, окрім цього, е, по, так само по округу козаків, наших трьох, є теж така цікава інформація, що насправді це може бути не просто навіть така технологія, що пан Тарас міг свідомо це зробити. Ну, це так і гіпотетично, тобто так, ну, поки що доказів цьому немає. Навіщо? Тому що от те, що сказала пані Оксана, потреба в дистанціюванні від влади. Якраз отакий метод показує це дистанціювання. Типу, погляньте, ось що робить влада, вона проти мене висуває двійників, як так негарно, ай-яй-яй. А от за день до виборів ці двійники знімаються просто і в списку лишається всього, всього одне прізвище Тарас. Ну, неважко догадатися, чи є. Ось таке у нас така от ситуація. І ще про маніпуляцію, якщо вже говорити, то не варто, тобто, зосереджуватися тільки на двійниках, на цих списках, тому що насправді поки що от, в цій ситуації, що є, вже помічені деякі такі технології, наприклад, технологіями з використанням ЗМІ. Зокрема, пани, пани Дубневичі використовують бренд Львівської газети для проведення агітації в своїх округах. Формально вони мають на це право, тому що це їхня власність, але це є маніпуляція, тому що якби, виборець, який отримує листок з лейбом Львівської газети, читає, очікує почитати Львівську газету, але натомість він отримує насправді листок агітації. І та також цікава ситуація є з партійною газетою «Батьківщини», яка знову себе проявила після довгого сну з дві тисячі десятого року. Ця газета, яка зареєстрована на такого собі пана Семена, який є головним редактором цієї газети, і яка насправді не має жодного відношення до штабу «Батьківщини», але реально зареєстрована в Мін'юсті, є, тобто все офіційно, і вона під брендом «Батьківщина» е, друкується в різних регіонах, причому доволі цікаво, що в одних регіонах може бути один матеріал цієї газети, а в інших інший, але е, якби дата і випуск, тобто номер випуску в них співпадає.
І ще так само я хотів би звернути на ці плакати кандидата від сто п'ятнадцятого округу Дмитра Добродомова, які, на яких він популяризує свою телепередачу. Це теж є насправді все одно, ну, тобто, про що б це мова не була, як би це не називали ці плакати, це все одно є агітація. Тобто, і по суті, виборець, який очікує побачити рекламу ЗМІ, тобто він насправді бачить агітацію. І теж підкреслюю те, що сказала пані Оксана, що окрім того, що одна з цілей цих маніпуляцій є намагання кандидатів якби ближче себе поставити до опозиції, інша ціль так само цих процесів є так само бажання зменшити рейтинг своїх опонентів, тобто все одно, якби, як би там не було, які б там нові, нові технології не, не залучалися, все одно ця стара така, як світ технологія, вона, тобто і ціль ця стара, як світ, вона залишається. То рейтинги опонентів потрібно зменшувати. І якщо вже в цілому підсумовувати, то я б все одно сказав, що е, насправді найбільша проблема з маніпуляціями, з маніпулятивними технологіями на Львівщині є не, е, не оці там газети, не двійники, а це є банальні гроші. Чому? Е, тому що якщо говорити, наприклад, про проблемні округи на Львівщині, то я тут трошки з пані Оксаною не згідний про, про Дрогобицький округ. Я б назвав такі чотири округи. Це сто сімнадцятий, сто вісімнадцятий, сто двадцятий, сто двадцять другий. Я вважаю, що ці округи будуть найбільш гарячішими. Всі ці округи об'єднує одне. В них зіткнулися дві сили. Це популярність, рейтинг супроти грошей. І от округи, на яких буде оце два зіткнення, та це будуть, тобто зіткнення саме таке, вони будуть найбільш гарячішими. У всіх цих чотирьох округах є така ситуація. І в контексті цього, що я сказав, я хочу теж сказати, що, ну, на мою особисту думку, саме гроші є найбільш проблемними питанням маніпуляції, тому що в нас сьогодні і на Львівщині, і на Україні склалася така ситуація, що реально перемагає не програми, не там слова кандидатів, не їхні обіцянки, а перемагають гроші. Ну, як би ми там не викручували, що би не хотіли. І це є насправді найбільша проблема маніпуляцій. У мене все.
Пане